Вітаю всіх на каналі. Я сьогодні хочу з вами зробити онлайн-розклад. Шановні підписники та гості каналу, я сьогодні хочу зробити з вами онлайн-розклад «Мистецтво війни». Одна з моїх улюблених книжок Сунь Цзи «Мистецтво війни», який стверджував, що головне, ну, війна – це шлях обману, і головне – це розбити плани ворога і розбити його союзи. Ну, плани ворога ми майже розбили, Київ за три дня не взяли, а союзи ще тримаються. Давайте тоді, перше, якщо я хочу знати, взагалі, наскільки нам вдалося на даний час, сьогодні шістнадцяте жовтня, розбити плани ворога, розбити плани Кремля. Отже, мистецтво війни, наскільки нам на сьогодні вдалося розбити плани Кремля? Шість монет. Ні, не вдалося, але ми зробили підґрунтя до того. Наскільки нам вдалося пошатнути його союзи? Тому що то, що ми їх не розбили, то точно, але наскільки? Ну, ми пошатнули це. Четвірка чаш. Гарна карта, тому що бачимо розчарування. Тобто, по четвірці чаш я гадаю так, що союзники Кремля розчаровані і незадоволені тим, як Кремлю не вдалося взяти Київ за три дня. Добре, а тепер до самого розкладу. Загальний рівень загрози для України я буду дивитись до кінця двадцять третього року, тому що вважаю, що настільки все швидко міняється, що ми двадцять четвертий рік і е, зиму, і весну подивимось окремо. Я хочу зараз подивитись до кінця двадцять третього року загальний рівень загрози для України на фронтах. Окремо. Окремо, е, окремо по фронтах і загально для України, для українського фронту, для нашого контрнаступу. Отже, загальний Донецький напрямок, Харківський напрямок, Південний напрямок. Найскладніше буде на Донецькому і на Південному напрямку, тому що а, найбільше напруження буде саме тут. Але дивимось, по Харківському напрямку там якийсь буде і вибір, і я так розумію, що буде, буде підкріплення з нашого боку. Взагалі рівень безпеки зараз не настільки високий, як ну, можна було б очікувати з огляду на те, що зараз всі а, ну, обговорюють, і ми всі, скажімо так, очікуємо, а, щоб Авдіївка не стала новим Бахмутом. Але, скажімо так, по, по тій карті, що на загальний рівень загрози, Скажімо так, скоріш за все, це не стільки загроза, скільки новий імпульс, новий етап війни. Тобто наша осінь, як ми дивились на попередньому розкладі контрнаступ, шахматна партія Залужного, наша осінь, все рівно пізня осінь, стала дуже активним етапом і етапом, який має підготувати нас до перемоги. І, як зараз з'ясувалося, найбільш небезпечні, найбільш гарячі точки з цієї осені у нас з вами будуть, у наших захисників, у З С У будуть на Донецькому напрямку і на південному напрямку, бо на південне навіть справедливість випала. Це дуже велике напруження. Чи буде достатньо зброї у З С У, другий пункт, до кінця двадцять третього року, тому що нам пообіцяли на наступний рік вже і Атакамс, і пообіцяли Еф шістнадцять, але воювати нашим хлопцям потрібно зараз. Тому я хочу подивитись достатність зброї до кінця двадцять третього року, щоб тримати оборону окремо і щоб наступати. Бо на деяких е- ділянках наші наступають, на деяких тримають оборону. Щоб тримати оборону, щоб не втратити позиції, достатньо, дев'ятка монет достатньо, щоб стримувати ворога достатньо, а щоб здійснювати контрнаступ, чи достатньо? Зараз достатньо, хоча а, по а, лицару Пентаклів а, маємо сповільнення контрнаступу, тобто зброї достатньо, але не можемо наступати і здійснювати контрнаступ а, швидко, не можемо просуватися настільки швидко, настільки ефективно, як нам потрібно. А, тому а, відповідь на це питання достатньо, але для контрнаступу хотілося б, або ну, потрібно було б більше зброї, може іншу зброю, щоб контрнаступ був швидкий. Бо, а, звісно, лицар Пентаклів – це повільна карта. Це карта, а, яка показує на те, що так, метр за метром, тяж, важкими, а, такою важкою поступ'ю цей лицар, він такий, знаєте, на деяких колодах він навіть не, не, не кінь там зображений, а бик такий, який йде собі поступово, крок за кроком до своєї мети. Тому відповідь така: зброї достатньо, але для контрнаступу а, недостатньо, щоб швидко просуватися. Ще важливе питання, може для когось а, питання буде а, чутливе, чи достатньо людського ресурсу? Тому що хтось е, ховається від мобілізації, хтось е, думає, що його війна омине. Менш за все, хочу подивитись, наскільки до кінця двадцять третього року достатньо людського ресурсу а, нашим Збройним силам З С У. Щоб утримувати оборону, наскільки достатньо?
І недостатньо, навіть покажу. А, тому на деяких ділянках можливі е, прориви, можливі, можливі відступ, будуть, хлопцям доведеться десь відступати, можливо, десь будуть дуже гарячі, дуже напружені, як Бахмут, точки, тому що людського ресурсу не вистачає. Чесно і відверто, не вистачає. Сімка мечів – це взагалі а, карта, а, яка каже про те, що а, є, і, ну, скажімо так, є недостатність, бо в класиці це крадіжки, а в даному випадку будемо казати про те, що недостатньо. Добре? Щоб здійснювати контрнаступ, чи, чи достатньо людського ресурсу? Зброю ми з вами подивились. По зірці надія, але зірка а, по символіці Таро, вона далека. Все ж таки вона світить, але вона далека, як всі зорі. Тому а, людського ресурсу, а, робимо з вами висновок, що людського ресурсу для того, щоб здійснювати а, оборону, все ж таки а, не вистачає З С У, а для того, щоб робити ефективний наступ, а, він віддаляється в часі. Тому, скажімо так, є необхідність в тому, щоб поповнити людські ресурси Збройних сил України. Це для тих, кого торкається. Ті, ті самі питання хочу подивитись для Ерефії, для ворога. Чи достатньо зброї, щоб активно, чи достатньо зброї зараз у Ерефії, щоб вести контрнаступ, щоб вести наступ і щоб е, стримувати наших? Наскільки достатньо у, на, у наших ворогів, у російської армії зараз зброї? Наскільки достатньо їм зброї? Вони перенапружені. вісім і десять жезлів. Вони перенапружені, вони на, на, на межі виснаження, але по цих картах в них зараз дуже великий запас, обсяг, вогне, ну, не вогнепальний, як ракет, а ракет і того, що взривається, вибухає. Тому я б сказала так, що вони готові зараз, готові зараз виста-, використовувати великий обсяг зброї, яка є. А, тому, якщо ми, якщо ми питаємо карти про достатність зброї, то наразі у, зараз Р Ф підготувалась. Тобто я не можу сказати, що їм недостатньо. Вони перенапружені, вони виснажені, вони а, на, на межі виснажені, але зброя все ж таки є. Тому наступне питання: наскільки активно Ерефію будуть підтримувати її союзники, вона буде отримувати цю зброю у і, е, Північної Кореї, і а, Ірану, у своїх союзників. Наскільки активно?
Вона буде отримувати від них зброю до кінця двадцять третього року. На жаль, по імператору достатньо а, активно, і вона має могутнього союзника, чи то Іран, чи то К Н Д Р, але на даному етапі до кінця двадцять третього має потужних союзників, має потужну підтримку зброї з своїх союзників. На жаль. Тому цей пункт, скажімо так, маємо проблеми, маємо а, над чим замислитися. Ну, я впевнена, що наша розвідка і а, наш Генштаб про це знає. Добре, чи достатньо людського ресурсу у Р Ф? Дзеркально дивимось пункти, подивились, чи достатньо у наших, давайте подивимось, чи достатньо у Р Ф до кінця двадцять третього року. Чи достатньо в них а, людського ресурсу, щоб стримувати наших? По, по колісниці а, достатньо, щоб контролювати наш наступ. Тому я не скажу, що, ну, ми самі знаємо це з новин, що все так легко по колісниці, на жаль, зараз людського ресурсу до кінця двадцять третього достатньо, щоб нас стримувати. Тому що в даному випадку колісницю читаю як те, що у них достатньо, щоб контролювати. Колісниця – це карта про контроль, тому що бачимо коней і бачимо людину, яка контролює цих коней. А чи достатньо в них, в нашого ворога, людського ресурсу, щоб наступати? Чи достатньо? Ну, хоч тут а, добре. Людського ресурсу, щоб активно вести наступальні дії, у Ерефії недостатньо. Тому а, підсумково бачимо, чого не вистачає нам, чого не вистачає Ерефії. І, звісно, що зараз слабке місце бачимо в тому, що союзники Ерефії, К Н Д Р і Іран, по карті Імператор, на жаль, дуже потужний союзник. Далі. Я хочу подивитись дуже важливий пункт, бачила в новинах, і він мене, він мене так вразив, що всі обстріли, які зараз йдуть по Україні з самого початку війни, це обстріли, коли здавали позиції запроданці. Маємо ворогів а, всередині країни. Тому хочу подивитись рівень загрози в наявності зливи військової інформації і інформації про цивільні об'єкти до кінця року. Рівень цієї загрози а, зливу інформації по цивільних об'єктах. Сімка чаш завжди а, карта обману, ілюзій, прихованої інформації. Тому, скажімо так, ховаються і є е, люди або не люди, які зливають, або і в тому числі готуються до кінця року, що зливати інформацію по нашій цивільній інфраструктурі. На жаль, тут карта сімка чаш, це обман, це е, прихована інформація, це, це маніпуляція інформацією, тому, на жаль, тут маємо проблеми. Маємо проблеми всередині країни з запроданцями, які зливають інформацію, і тут рівень загрози, на жаль, є. Рівень загрози зливу інформації по військових об'єктах. Наскільки він до кінця року? Цей рівень серйозний. Ні, тут чисто. Все ж таки, я так розумію, що розвідка наша і контррозвідка працюють гарно. І е, щодо зливу інформації по об'єктах військових, по З С У, по тузу чаш, чисто. Ну, і це тішить нас. Я бажаю, щоб наша розвідка і контррозвідка гарно відслідковувала це. А з цивільними, зливом цивільної інформації, я так розумію, що розберуться. Е, взагалі, наскільки для України рівень зрадників як такий зараз серйозний? Хочу подивитись загально. Карта суд, карта Judgment, бачите назву карти. Це момент істини, коли кожен для себе вирішує, на, чиї, на чийому він боці, що для нього країна, що для нього. Я не знаю, там три тисячі гривень, три тисячі доларів, що вони там зливають цю інформацію, за скільки. Але це, скажімо так, це не рівень загрози. В даному випадку це рівень розмежування. Це та точка, коли кожен для себе обирає, де він. Рівень загрози від розвідки противнику і від, від контррозвідку, тому що не тільки наша розвідка працює, працює і їх розвідка. Тому в розкладі мистецтва війни, війни давайте подивимось рівень загрози для нас, для нашої, для, ну, нашої військової операції до кінця двадцять третього року від розвідки, військової розвідки та контррозвідки а, росіян. По десятці монет я б сказала так, що вони дуже гарно забезпечені а, і ну, закидані грошима. І тут, скоріш за все, не стільки загроза. Тут проблема в тому, що є ті, кого вони просто купляють. Але, знову ж таки, я сподіваюся, що наші спецслужби про це в курсі. Наскільки ми ефективно захищаємо зараз, наразі, свою інформацію? Бо це теж дуже важливо. І мистецтво війни, війна – це шлях обману, тому наскільки ефективно зараз захищена наша інформація?
Недостатньо. По вежі недостатньо. Тому а, може, тому і випало напередодні зими, напередодні атак е, по цивільних об'єктах. Ми побачили з вами, що інформа... що там є, е, ну, плануються зливи інформації, тому на, на зараз е, інформація наша недостатньо гарно захищена. Якщо я не помиляюсь, навіть в новинах прийшло про одного з заступника з Міністерства енергетики, що його викрили у зв'язках, ну їх там по черзі один за одним викривають в зв'язках то з Медведчуком, то ще з, з, з кимось. Тому у нас зараз високопосадовці один через один пов'язані із північним сусідом, із зливом інформації. Тому я так розумію, що по цій карті зараз наша інформація, в тому числі інформація по, як ми вже бачимо, по цивільній інфраструктурі, недостатньо добре захищена. Дезінформація. Наскільки гарно наша, наші спецслужби, наша розвідка і контррозвідка користуються таким оружжям, такою зброєю, як дезінформація. Наскільки ефективно? Дуже ефективно. Вони на цьому знаються по королі жезлів. І я е, дуже сподіваюся, що наші розвідники, вони дуже е, активно цим користуються і в них дуже гарно виходить. Добре? Хочу подивитись наступний пункт. Подивились, подивились ми з вами на підтримку союзників Ерефії. Давайте подивимось на підтримку наших союзників. Наскільки вони нас будуть підтримувати, наскільки ми можемо на них покластися до кінця двадцять третього року. Побачили, що зброї, в принципі, достатньо, хоча для контрнаступу, щоб швидко просуватися, не зовсім достатньо. Не стільки недостатньо, скільки сповільнений він із зброєю. Давайте подивимось рівень підтримки наших союзників до кінця двадцять третього. До кінця двадцять третього по карті смерть а, будуть проблеми. А, ми не получимо те, що нам дуже потрібно до кінця цього року. Я а, розумію так, що в тому числі це пов'язано зараз із розборками з корупцією, це пов'язано з, може, із Ізраїлем, але по карті смерть є ситуація, коли в тому числі втрати, бо смерть є смерть, карта важка, складна, в тому числі із-за непорозуміння з союзниками, в тому числі із-за того, що недостатньо зброї, будуть втрати, будуть проблеми, рівень проблем наших, нашого контрнаступу із-за підтримки союзників має місце бути.
А на який же рівень в порівнянні а, для Ерефії? Ми з вами дивились, але в порівнянні. То, що достатньо зброї, то таке. Хочу бачити в порівнянні. Ну, а, по сімки жезлів, а, вони їх підтримують, але подекуди а, встромляють пал, палку або ніж а, в спину. Тому, скажімо так, на, на зараз і у нас, і у Ерефії є проблеми з союзниками, а не, але на даний момент у нас більше непорозумінь з союзниками, в тому числі і з, із постачанням зброї. Яке слабке місце Ерефії, по якому ми вже дістали? Але яке слабке місце, до якого ми ще не дістались? Бо знову ж таки, війна – це шлях обману. Давайте подивимось, до якого слабкого місця ми вже дотягнулись. Це дотягнулась наша розвідка. По цій карті двійка мечів, бачимо масочку. Я так розумію, що а, наші розвідники, наші контррозвідки, контррозвідники, хай їм, хай їм буде вдача, вони добралися, добираються до інформації, яка стане критичною а, в, е, в нашій перемозі. Бо, бо двійка мечів – це інформація, двійка мечів – це е, договори з кимось. Не буду далі коментувати, щоб, може, не, не, е, не розкрити зайву інформацію, але бачимо масочку. Я так розумію, що це більше про наших контррозвідників, про наші спецслужби. Тому добралися наші, в тому числі внутрі Ерефії, до того, що з ними співпрацюють, хтось їм дає інформацію, хтось щось зливає, хтось допомагає з цієї сторони. Дуже цьому рада, дуже цьому тішуся. Але м- яке слабке місце ми ще не побачили, не дотягнулися. Не дотягнулися ми до їх, е, як снабження української? Постачання, не постачання. Ми ще не змогли обрізати логістичні пути, шляхи. Ми ще не змогли, вибачте мою українську, я правда опановую, я буду вчитися. А ми ще не повністю опанували ситуацію, коли нам потрібно поламати шляхи логістики, поламати шляхи забезпечення військо, зброї, військо, військовопостачанням зброї, постачанням логістичним нашого ворога. Ми про це знаємо, я сподіваюся, що це, що це знають про це і Генштаб, і наша розвідка. І е, дуже сподіваюся, що це, що це буде владнано, але тут ми ще не повністю, якщо по інформації ми вже дотягнулися до того слабкого місця, то до слабкого місця логістики Ерефії ще ми не дотягнулися, ще недостатньо розбили їх там, я знаю, аеродроми, склади тощо. Тут ще потрібно нашим попрацювати, я впевнена, що вони це зроблять.
І оскільки ми з вами майже подивились, що е, на кінець двадцять третього, давайте подивимось позиції, до чого воно нас приведе на кінець двадцять третього, наскільки сильна буде позиція нашої армії З С У і наскільки буде, в якому стані буде е, е, Росія, росіянська армія. Давайте подивимось по, дві, по карті. Ми, Ерефія. Я так вважаю, що е, наші хлопці на кінець двадцять третього року зроблять свою справу. Трійка монет – це професіонал. Вони професійно роблять свою справу. Вони підготують а, ту базу, яка стане, ем, яка дасть можливість зробити щось дуже важливе і головне вже в двадцять четвертому. Вибачте, якщо хтось а, мав надію на те, що війна закінчиться в двадцять третьому, в двадцять третьому вона не закінчиться, а, будемо воювати далі. Але а, разом з вами подивилась, розклад повністю для мене теж несподіванка, я розкладаю його онлайн. Разом з вами подивились слабкі і сильні сторони. Разом з вами подивились, на що ми маємо вийти на кінець двадцять третього року. І по, по ітогу, по підсумку, дуже сподіваюсь, що ми, може, і не побачимо якісь там, ну, гучних подій, перемог, може, які, знаєте, всі новини розривають гучними заголовками, але двадцять третій рік, на кінець двадцять третього, це буде підґрунтя, це буде професійна робота З С У, яке, яка дасть основу, дасть базу для тих подій, які ми всі очікуємо в двадцять четвертому. Я дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте ваші вподобайки. Для особистих консультацій я всіх чекаю в месенджери, є посилання на мої соцмережі. А тут ми будемо розбирати, аналізувати а, і е, розглядати питання, іноді отак розкладом, іноді бліц по е, списком питань. Дякую за увагу.